Е, вони стоять, а я за два метри.
А ти що, а тобі треба. А тобі треба вижити, давай. Розберешся. Так, один сюди, диви.
О, там квіточка з обличчям.
Ну майже.
Да, да.
Охуеть.
Шість з половиною мільйонів закрили, єбать!
Я вас вітаю.
Дякуємо, чат!
Бля, це дуже смішно. Можна, можна кліп, будь ласка. Можна кліп.
А ти, а ти замахнувся, я последній
Я, я тобі п'ять, воно, воно починає хлопати. Окей.
Кабеля, кабеля!
Блять, мінус вино, нахуй.
О!
Хто це був?
Да? Да? Є! Є! Сюда! Ух, ебать, въебашило! Е, въебашило нормально.
Сейчас опять перек... Уже викривлений, диви.
Блять, реально викривило.
Алло, добрий день, блядь, назбирали стільки гроші.
Ага, все, все.
Чекай, мені треба навчитись, блядь.
Тільки не роб...
А, йобаний в рот. Так, блядь.
Я тільки хотіла сказати, тільки не роби ось це. Він вирвав, блядь, цей момент.
Я буду як, як Майкл Джексон, мені похуй.
Все, пизда нахуй.
Алло. Ну і хуй з ним. Диви, так даже удобніше.
Так а що ти, може стойку отаку, блядь, як у виконавців подати?
Воно.
А, у вас є все, боже, такі йобнуті люди, піздець.
Раз просто. Бо мені здається, ви ніколи не протримаєтесь п'ять хвилин. Вони тільки стають вже, бачите? Можна нічого не казати, я ж кажу. Все.
Переігри, мені ніхуя це нічого не було, це так не рахується, переігри. Переігри! Переігри!
Назад.
Не надо з язиком. Не надо. Есть. Есть. Фу.
Блядь, не дивіться. Фу, пока- покажіть кліп.
Чат пише є і фу.
Фу, чат, покажіть кліп.
Фу, слюні.
Стоїть Філіп над водою. З превеликою бідою йому кричать: "Філіп, Філіп", а він хуєм тіліп-тіліп.
Боже. На, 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 Соня, тримай. Давай. Що, Кирило, і
У нас на стрімі люди відкриваються, які вони люди є. І, і наші глядачі не можуть просто не влюбитися. Ну, до нас козли не приходять, ми не кличемо. Ми, ми кличемо хороших людей, і хороші люди відкриваються, наскільки вони.
Ми закри... А ну ви цілуйтесь.
А ми можемо по цьому.
Вже?
Так.
Дивися, тут мікрофон, можемо так сказати.
Вже як прийшов, прийшов дід.
<laughs>
Блін, я стесняюсь.
Ну просто цьому.
А що, вже прям набрала цю банку?
<laughs> Набралися, да?
Да.
Ну давай быстро, тільки по-быстрому, раз, два, три.
Давай.
Все. Я что стесняюсь.
Поцілуї!
Філіп, хто це?
Сука, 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 сука.
Хто це був?
Хтось з них двох, хтось з них двох.
Таня?
А, Маша, знаєш?